Вітаю, друзі. Отже, преса Зеленського розхвалює на всі лади про те, як він успішно відвідав Вашингтон, але пильнуймо за його діями, тому що деякі з цих дій виказують певне, я б сказав, не те, що невдоволення, а навіть нервозність в його оточенні. Хочу нагадати, що в обозі своєму Зеленський повіз, крім Єрмака і міністра закордонних справ, ще й Олександра Кубракова, який просто, ну, мабуть, всюдисущий в дорожніх справах і не лише в дорожніх тепер у Зеленського. Чому саме Кубракова довелося хапати з собою? І це дуже такий насторожливий момент, тому що бекграунд Кубракова, він не лише корупційний. Хочу нагадати, що дядько Кубракова на 15 років молодший від нього, Іван Кубраков, є не хто інший, як міністр внутрішніх справ Лукашенківської Білорусі. Тобто всі ці катування, знущання із дружніх білорусів пов'язані, власне, із родиною Кубракових. І бітум із Білорусі. Чому, власне, Кубраков і був відповідальним за дорожні всякі афери в владі Зеленського? Та тому, що бітум з Білорусі якраз Кубраков через Івана Кубракова і забезпечував. І не лише бітум, там ще сиділи в темі нафтопродуктів ціла величезна група. Хочу нагадати, що негативне сальдо торгівлі України і Білорусі складало приблизно 1,5 мільярда. Тобто ми дотували фашистський режим в Білорусі на 1,5 мільярда. Можна сказати, що на ці гроші Лукашенко і дубасив, і вбивав своїх протестувальників. Але це вже на совісті, звичайно, нової команди. Тому що Порошенку закидали теж торгівлю з Білорусією, але тоді Білорусь принаймні не вигляділа аж наскільки кінченою фашистською. Тобто тоді була потреба замінити, ну тобто перетворити Україну в щось таке, як в адвоката Білорусі, з метою все-таки перетягування її в бік цивілізованого світу. Ну, як бачимо, зусилля України були марні, але принаймні цей клан Кубракових умудрився пробитися на верхи в двох державах, і в Білорусі, і в Україні. І це дуже така підозріла ситуація, тому що незрозуміло, за які такі заслуги взагалі Кубраков став такою важливою фігурою в оточенні Зеленського. Для чого його було вести в Сполучені Штати в обозі Зеленського, щоб представити як нового потенційного прем'єр-міністра? Так в нього ж корупційний бекграунд. Щоб на його тлі Єрмак виглядав договороздатним і обов'язковим партнером. Можливо, так. Ну, але цих два персонажі, Єрмак і Кубраков, у обозі Зеленського, звичайно, прокаталися досить вдало в Сполучені Штати. Тільки, мабуть, ну, перезавантаження з цими фігурами вийшло не зовсім вдале. Тому що, з одного боку, почалися якісь рішення більш-менш прогнозовані по РПЦ в Україні, тобто почали передаватися, точніше, з деяких храмів Києво-Печерської лаври почалося витіснення РПЦ. Почалася активізація НАБУ і, власне, по Дніпропетровському голові військово-цивільної адміністрації почалися якісь рухи, почалися рухи по великому будівництву. І це, мабуть, добряче зачепило Єрмака. Ну, але Бог з ним. Тут справа в тому, що поки що поговоримо, сконцентруємося на Кубракові. Навіщо Наскільки доводити ці відносини, розуміючи, що, по суті, Кубраков дядько, який міністр внутрішніх справ, треба розуміти, що вся лукашенківська офіцерня старшого складу від полковника і вище – це люди, які дуже щільно пов'язані з російськими спецслужбами або з російською взагалі силовою компонентою. Тобто вони такі російські ставленики. Для чого Зеленському зараз наголошувати на, везучи з собою в обозі Кубракова, Зеленський, по суті, демонстративно пропонував, так би мовити, певний, мабуть, челендж певний, тому що ось це мої люди, я буду з ними до останньої хвилини. Ну, будь. Просто, якщо мова про їх ефективність, то я б сказав так, що дороги – це не найбільший здобуток Кубракова. Ну, тобто, швидше, корупція на дорогах – це його здобуток. Але тепер з'явився, власне, указ про те, що Кубраков вводиться до ставки Верховного головнокомандувача. Ну, в цій ставці і так воно сочиться інформаційно. Ми всі не отримали жодної відповіді по справі Вагнергейту. Ще там були історії з злиттям інформації про українських агентів в Росії. Деякі офіцери загинули. Тому тут така ситуація, що з одного боку є дивна історія із головним управлінням розвідки, із наявністю в ГУР таких персонажів, як Шевченко чи Червоненко. Тепер Кубраков в ставці Верховного головнокомандувача. Тобто, очевидно, що подальші відносини, тобто Зеленський пробував провалити чи продавити більш довірливі комунікації саме із Єрмаком і Кубраковим. Ці довірливі комунікації, по суті, це ідея того, що Зеленський хоче вмити руки, хоче максимально перерозподілити обов'язки таким чином, щоб в разі якихось загострень він, ну, по суті, був ні до чого не причетним. Це вже стає зрозуміло, тому що тягар корупційний, він ніде не дівається. І обшуки по великому будівництву, які проходили і в Києві, і в Дніпрі, починають розкручувати маховик таких політичних сценаріїв, які будуть добивати баланси політичні самого Зеленського. Яка б ставка не робилась на те, що він як переможець зможе спробувати балотуватись на другий термін, тепер, мені здається, це неможливо, тому що цей тягар Єрмака Кубракова – це один тягар, а тягар «Слуги народу» як партії – це другий тягар, тому що, ну, починаючи з голови партії і закінчуючи дрібними функціонерами партійними, скандал за скандалом. Чого тільки варта дикувата історія із Леною Шуляк. Ну, і от тепер враження таке, що Зеленський пробує, так би мовити, межі можливого, на кого він може в подальшому опиратися, аби не дражнити Байдена, не дражнити американських партнерів. Сама з'ява Єрмака в делегації і в овальному кабінеті є просто, ну, персональним ляпасом президенту Байдену. Тому що з Єрмаком пов'язані плівки Деркача, які Деркач оприлюднив разом із нардепом зі «Слуги народу» Дубінським, які, по суті, дозволили потім ще й відкрити кримінальну справу не лише проти Порошенка, і проти Байдена. Чим вони думали, і вони тепер, не просячи в сірка очей, з'являються перед ясні очі Джозефа Байдена. Чим керуються ці люди? Вони не розуміють цих етичних моментів, то Захід їх буде жорстко привчати до етичних моментів. Але мені здається, що якраз Зеленський починає, мені здається, замикатися сам на себе і демонструвати просто, ну, колосальну втому від ситуації, в якій він опинився. Чим більше його починають хвалити, тим більш непевно він почувається, оскільки він прекрасно знає, що в людей не завжди пам'ять золотої рибки. Серед людей є ті, хто пам'ятають всі його історії. Чого вартий синхрон, який нещодавно показав Сергій Поярков, де Зеленський говорить про те, що як непогано шморгнути зранку і на півдня енергії вистачає. Ну, а про кокаїн, не про що інше.
Тому ця вся ситуація, вона з одного боку дивна, але вивищення Кубракова – це якийсь спеціальний виклик, це якийсь спеціальний подразник для того, щоб довіра і підтримка України на цей момент дещо зменшилася. І це, по суті, провокація, яка йде з оточення Зеленського, і чи не Зеленський сам її придумав, цю провокацію? Чи він наскільки вже, так би мовити, пластилін, що його ліпить Єрмак по-своєму, що він не розуміє причинно-наслідкових зв'язків? Оце дуже важливе питання. Наскільки Зеленський розуміє наслідки дій свого оточення? По Вагнергейту ми все побачили. Рік нам люто брехали в російському стилі про те, що ніякого Вагнергейту не було. Був. І були плівки Деркача, від яких ніде ніхто не дінеться. Тому треба перемагати. Тільки перемога дозволить почати розслідування про всі діяння, про здачу Чонгара, про здачу Бучі. Чому ці війська з'явились, коли всім було зрозуміло, що не менше 50 тисяч окупантів на кордоні з Україною, з Чорнобильського боку, а тут ніякого заслону ніхто не вибудовує. Чому сотні тисяч, мільйони українців стали заручниками тупої недалекоглядності політичного керівництва країни? Це головне питання. Переможемо, запитаємо. Слава Україні!